Кожна п'ята людина Коста-Рики не має домівки, саме тому разом із Течо ми збираємось побудувати десять будинків для сімей, які цього потребують. Їхні будинки затоплені, розвалені чи просто зруйновані через тропічний шторм. Наближається ще сильніший дощ, і у нас є лише два дні, щоб збудувати ці будинки. Буде складно. День перший. Треба збудувати фундамент. Для цього треба вирівняти землю, копати стовпи та накрити підлогу. Це величезна купа роботи на один день. Команда Дерена будує будинок для Рут. Вона втратила дім через шторм і не має де жити з трьома дітьми та мамою. Наявність житла може змінити життя людини, яка піклується про свою сім'ю. Ці будинки попередньо зібрані, тому їх можна швидко збудувати. Але всі розрахунки мають бути точними, або вони розваляться. Зараз вони пилять основу. Зараз подивимось, наскільки я талановитий. Вперше в житті я почуваю себе чоловіком. У цьому місті дощі спричиняють затоплення. Через це каналізації заповнюють вулиці, і це очевидно шкодить здоров'ю. Я боюсь користуватись туалетами. Вони переповнюються водою, це просто неможливо. Щоб цьому запобігти, ми будуємо спеціальні туалети, щоб забезпечити ці сім'ї санітарією та приватністю. Наша команда невтомно працює над будівництвом фундаменту. Дерен та команда вирішили підписати стовпчик та побажати Рут та її сім'ї щасливе життя у майбутньому. Нехай фундамент цього будинку випромінює любов. Я бажаю багато років щастя вам та вашим дітям. Настав час добудувати фундамент. Усі десять команд мають поспішати, тому що скоро розпочнеться дощ. Все ж таки волонтерам вдалося завершити фундамент до початку шторму. На другий день кожен мав свою роботу через те, що уся земля була затоплена. І з вірогідністю появи нових штормів, сьогодні ми маємо працювати швидко, щоб завершити ці будинки. Тут, у Белавісті, більшість сімей заробляють завдяки сезонній рибацькій промисловості, тому безробіття тут величезна проблема. У них бувають місяці, коли у них багато роботи у рибацькій промисловості, але також у них бувають місяці, коли у них взагалі немає роботи. Вона мати-одиначка, вона ходить та продає речі, щоб прогодувати своїх дітей. Завдяки сотні волонтерів, які беззупинно працюють, будинки були зібрані, і усім десяти командам вдалося завершити свою роботу. Усе це можливо, тому що ви дивитесь цей канал, тому поставте лайк та залиште коментар. І тепер момент, на який ви усі чекали. Час показати сім'ям їх нові домівки. Волонтерство – це неймовірно, тому що ти можеш допомагати людям, але справжній секрет в тому, що зустрічі з цими молодими людьми, які так тяжко працюють, це подарунок для самого себе. Я дуже вдячна Господу за усіх цих волонтерів та їх добрі серця. В мене є дім. І щоб завершити, залишилась лише одна річ, яку ми хочемо зробити. Ми не хотіли залишати будинки порожніми, тому ми замовили меблі, щоб заповнити кожний будинок цього вечора. І не хвилюйтесь за цих людей, ми їх не покинемо просто так. Іноді ми будемо навідуватись і допомагати їм чим зможемо. Все буде добре, ми завжди з ними на зв'язку. Як ви почуваєтесь? Дуже добре, я щаслива. Тепер в мене є маленький будиночок.